Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як актуалізувати дані в Приват24. Ймовірно, вам прийшло сповіщення, що до 30.11.2024 року необхідно оновити дані. Можна, звичайно, швиденько побігти в банк, простояти швиденько годину-дві, а можна, звичайно, за 5 хвилин онлайн все зробити. Розповім, як зробити це швидко. Щоб не допустити помилок, дивіться уважно від початку до кінця. Заходите в додаток Приват24, там вже з'явилось, скоріш за все, сповіщення, що необхідно актуалізувати дані. Після того, як ви клікаєте, з'являється першим ділом Приват цікавить, чи маєте якісь зв'язки з країнами 404. Бачите, що зараз пише на екрані. Якщо зв'язків з країнами 404 не маєте, ставите галочку, так як я, і тиснете «Продовжити». Згодом з'являється надпис «Необхідна актуалізація даних» і так далі по тексту. Тиснемо «Актуалізувати інформацію» і на наступному етапі нам необхідно вибрати документ, який будемо актуалізувати. Тобто документ, за допомогою якого ви реєстрували свою банківську карту. В моєму випадку це загальногромадянський паспорт, але тут є можливість через Дію, електронний паспорт і все, що ви бачите на екрані. Окрім цього, є пункт «Актуалізувати дані дипломатичного паспорту, посвідчення біженця, тимчасове посвідчення громадянина України, службовий паспорт, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту». Вибираєте те, що вам актуально, в моєму випадку загальногромадський. Далі з'являється інформація загальногромадського документу. Звіряєте, чи серія номер ОК, ким видано ОК, дата видачі ОК. Продовжити. І нам вказують, що треба зробити фотографію паспорту. Є зразок. Перший розворот паспорта. Показано. Тиснемо «Продовжити». Актуалізується камера на телефоні. Наводите чітко, щоб було видно першу сторінку вашого паспорта, тобто відкрили і одразу прапор зліва і перша сама невдала фотографія, яку ви зробили в своєму житті. Окей, зробили фотографію, тиснете «Продовжити». Після того, якщо все ок, буде завантажено і з'явиться знизу наступна інформація. Не знаю, чи вам видно, ось таким білим кольором і печатка Приватбанку. Далі тиснете «Продовжити». Що у нас далі? Далі наступне сторінку 2-3. Тобто це все, що ми робили при гарному світлі, як просить нас Приватбанк, щоб було видно, другу і третю сторінки. Тобто перевернули одну сторінку, там, де вже, скоріш за все, вклеєна ваша оновлена фотографія, після не пам'ятаю скільки там років. Тобто друга, третя сторінка. Будьте уважні.
Робите фотографію. Далі сторінка 4-5. Сторінка 4-5, там все в паспорті пронумеровано. Як бачите, відповідає, у мене тут четвірка і п'ятірка. Я роблю фотографію 4-5, ви теж робите, завантажили. Підвантажується. Коли йде підвантаження, є ось такий знак. Досить часто в людей виникають проблеми. Зараз я вам про них розповім. Коли вже майже доходиш до кінця і робиш фотографію паспорта там, де місце проживання, хотів би звернути вашу увагу, що фотографувати треба останню печатку в паспорті, якщо у вас загальноукраїнський паспорт, якщо я правильно сказав, знову ж таки. Одним словом, якщо у вас паспорт, книжечка, треба фотографувати останнє місце реєстрації. Не треба фотографувати там 2-3 сторінки, просто останню сторінку з місцем реєстрації. І ми бачимо досить часто, коли робиш таке вже ніби от-от кінець, і з'являється така інформація, немає підключення до мережі інтернет. Я був підключений до Wi-Fi, перепідключився до мобільного інтернету, бо я зробив це все з телефону, і мережа відновилась, і було все ок. Тому, в принципі, допускаю, що, можливо, у вас така сама помилка і її виникнення. Якщо через Wi-Fi не виходить, підключаєтесь до мобільного і рухаєтесь далі. Зробили фотографію, переконали, що все ок, натиснули «Продовжити». Далі нас просять перевірити наші особисті дані. Прізвище, ім'я по батькові, дивимось, тут воно буде введене то, що вже було, просто я витер тут мої дані особисті. Я не хотів би їх тут показувати всім, і тому тут пусто, я їх витер. Тут буде ваше прізвище, ім'я по батьку, якщо все ок, далі тиснете «Продовжити». Потім просять англійською, чи все ок, також, і дата народження буде вказана, і стать, тиснете «Продовжити». Далі буде пункт з адресою проживання. Якщо адреса проживання збігається з адресою реєстрації, ставите тут галочку. І якщо тут будуть введені застарілі дані, бо в мене так були, клікаєте на кнопку «Редагувати», відкриється меню з адресою проживання, ви вводите поступово, країна буде автоматом, далі вибираєте область, населений пункт і все далі по списку. Після того, як ви натиснете «Зберегти», відкриється наступний пункт меню з соціальним статусом. Приват хоче знати, чи маєте ви нерухомість в особистій власності. Якщо маєте, ставити так. Зверніть увагу, навіть якщо квартира записана потенційно на вашу дружину чи вашого чоловіка, ви є також власником цієї нерухомості, тому що 50% цієї власності належить автоматично вам, якщо законодавство України не змінилося.
Маєте в авто, ставите так, не маєте, ходите пішки, окей, так залишаєте. Ну, одним словом, тут все зрозуміло. Вибрали те, що вам підходить. Якщо маєте ФОП, то ставите відповідно так. Тиснете «Продовжити». І наступне, податкове резидентство. Тут нам чітко описують, що це і для чого. Одразу хочу відповісти, якщо ви є власником YouTube каналу, отримуєте гроші з YouTube, то вам не треба ставити так. Тому що тут вказано, чи є ви податковим резидентом іншої країни, України та рисочка або США. Тобто України і США. Якщо ви з YouTube отримаєте доходи тільки зі США, то вам не треба ставити так. Якщо отримуєте якісь інші доходи з інших країн, тоді ставите так. Після цього тиснете «Продовжити» і з'являється надпис «Дякуємо, дані прийнято». Це вже майже кінець, але ще не все. Тому дивіться уважно, щоб не допустити помилок. Для завершення операції нас просять підписати анкету. Ми клікаємо «Підписати». Тут буде анкета і текст даних, які були введені. Читаєте, звіряєте, чи все ок, тиснете «Продовжити». Натиснули «Продовжити». З'явиться віконечко, тут будуть клітинки такі. І ви вводите на сенсорі телефона, планшета тощо ваш підпис. Вводите. Тут же ж написано «Потрібен», так? Потрібен зразок вашого підпису для засвідчення обраного документу. Після того, як ви введете тут підпис, натиснете «Продовжити». Знову ж таки <laughs> з'явиться анкета, ви перевіряєте, чи ввели все правильно. Після цього вже тиснете «Продовжити» і отримаєте от таку цьоцю, яка каже, що дякуємо, ваші дані відправлені на перевірку. Дякую за увагу. Якщо відео допомогло вам зекономити час і було корисним, не забудьте, будь ласка, підписатись, натиснути вподобайку і переглянути, можливо, інші відео на моєму каналі.